Випадково знайшов якесь раннє своє, присвячується чоловікам. Коти не з радості співають, тож не судіте їх вночі. То не коти, то безнадія, не звір ж бо, а душа кричить. За жаль, за смуток, Божу кару, за стогін серця не судіть, а подумки того котяру по-щирому благословіть. Вона одна думки займає марою світлою, за мить мара та серце виїдає, і з біллю серця кіт кричить. Кохання, злість, жага і радість, мелодія життя і гнів, вона почує і розтане у вирі цих шалених днів. Що буде завтра? Буде все те нашим. Сьогодні ж спів і бій на смерть, страждання і любові повна чаша без спокою, бо повна чаша вщерть. Брехня налякана собача серед ночі, що, блядь, сусідська називає лай, не зможе заглушить котячий могутній спів. Але нехай, нехай співає кіт, собака лає, і у вогні конає єретик, політик бреше, а сопілка грає, життя кипить, а в ньому я і ти.